Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. Сьогодні в Україні відзначають День туризму і говорити, власне, будемо про нього. Про те, що у Кривому Розі відбувся цікавий захід для внутрішньо переміщених осіб. Що саме це було, дізнаєтеся сьогодні з нашої розмови. У нас у гостях виконуючий обов'язки директора Центру туризму, краєзнавства та екскурсій для учнівської молоді Михайло Провоженко. Доброго вечора, пане Михайло.
Доброго вечора.
Хочу вас привітати з, ну, фактично професійним святом, правильно?
Так, так.
<laughs> Це свято всіх, хто так чи інакше вважає себе туристом, а я думаю, таких людей в Україні дуже багато. Розкажіть, до речі, якою була ваша подорож от, до початку війни, де ви от, встигли побувати таке з останнього?
Дякую. Ну, три останні походи — це були Карпати, це були Олешківські піски, які, на жаль, на жаль, захо-, зна-, знаходяться зараз під окупацією.
На півдні, так. Угу.
І це було, м, ну, Північно-Західна Україна.
Угу. Скажіть, на вашу думку, ну так, суб'єктивно, які куточки України от, для походів саме найбільш цікаві або недооцінені, можливо, з вашої точки зору?
Насправді, більшість наших громадян, на жаль, як на мене, Україну дуже мало знають, як туристичну державу саме.
Ну, бо, знаєте, там Карпати, Говерла, це таке, що популярне.
Е, да, то есть у нас, в принципі, в принципі, більшість людей зорієнтована на зовнішній туризм, е, на виїзд там з пізнавальними чи оздоровчими цілями за кордон, е, на всесвітньо відомі якісь курорти. Е, щодо України, ну, вона залишається в цьому плані, ну, недооціненою, як на мене. Е, насправді, кожен регіон України є, е, таким дуже цікавим, дуже привабливим. І важче, мабуть, було б сказати, де у нас не цікаво.
Угу.
Для мене зараз на даний момент, от особисто для мене самим бажаним таким місцем, е, куди б я хотів потрапити, це наш український Крим, куди я обов'язково запрошую всіх після перемоги ми сходимо.
Куди хочеться потрапити.
От, е, за рік я до окупації Криму там якраз був.
Ну, це місця, дійсно, я думаю, для багатьох українців дуже улюблені були.
Так, так.
Ну, до речі, от дійсно я вважаю також, що в кожному регіоні, абсолютно в кожній області є куди піти навіть в похід. Особисто мій перший похід був у Кіровоградську область, так дуже нетривіально.
Угу.
Здавалося б, ну хто ходить в походи на Кіровоградщину, але це було дуже цікаво, це було восени, дуже красиві ліси там. Ну, і я впевнена, що в кожній області є на що подивитися, є куди піти з рюкзаками.
Так, так.
Ну, а власне, давайте поговоримо і про те, що сьогодні відбувалося у Кривому Розі. Як ви, ну, якщо так можна сказати, святкували, звичайно, не, ніхто зараз не святкує так широкомасштабно, але як ви відзначили цей день от вашим там колективом вашого навчального закладу, як, як це все проходило?
Ну, сьогоднішній день у нас пройшов в такій дуже приємній роботі. Ми сьогодні попрацювали, отримали задоволення, оскільки нам, на жаль, зараз не так часто доводиться працювати безпосередньо з дітьми, як нам би того хотілося, як ми працювали до війни. Тому за ініціативою департаменту освіти нашого міста була по районам організована така низка заходів, присвячених саме Дню туризму з внутрішньо переміщеними особами. В тому числі це відбулося і в Саксаганському районі. В нашому районі робота з цими особами відбувається регулярно. Ну, от сьогодні був один із таких заходів. Це були змагання зі спортивного туризму для внутрішньо переміщених осіб в такому доволі цікавому, незвичайному для нас форматі «Мама, тато, я. Туристична сім'я». Тобто, як правило, ми працюємо з дітьми, але цього разу ми працювали з дітьми і з їхніми батьками.
І з батьками.
І смуги перешкод, всі перешкоди діти долали разом з батьками.
Це складніше такий формат, я думаю, так? Бо коли окремо діти, окремо батьки, якось це більш організовано.
Ну, там є певні технічні складності при організації самих етапів. Вот, ну, хоча б мотузки, висота мотузок для дорослих і для дітей.
Різно дуже.
Ну, якщо зробити комфортно для дітей, тоді буде некомфортно для дорослих. Але в плані, ну, такому, ну, змагальному, в плані того, щоб здружити сім'ю, щоб сім'я відчула себе командою, хоча б там на якийсь час короткий цих змагань, ну, я думаю, це вдалося.
Угу. Тобто настрій був піднесений, всім дуже сподобалося, трішечки відволіктися від складнощів.
Так, так, так. У нас була така, з вашого дозволу скажу, така сім'я, яка прийшла до нас на змагання. Ну, якось так трапилося, що вони не зовсім зорієнтувалися, що вони будуть робити. Вони сказали, ми прийшли постоять, подивитися, а виявилося, що треба змагатися. Без проблем. Відразу ця, ця сім'я включилася, пройшли дистанцію, отримали грамоти і...
Підключилися, да? Ось так з глядачів одразу перетворилися на учасників.
Так, так, так. Вони йшли глядачами саме, а е, опинилися саме учасниками.
Зрештою. Угу. Ну, я, в нас є відео з тим, як все відбувалося. Зараз пропоную його подивитися, а потім ми повернемося до нашої розмови.
Перелізти ліани, перейти купини та прокатитися велосипедом. Все це про спортивний івент, який влаштували у Саксаганському районі. Ще не зовсім уміло, але впевнено долає смугу перешкод дев'ятирічна Тоня. Дівчинка приїхала разом з батьками з Донецька ще на початку березня. Тож у Кривому Розі вже встигла піти до школи та знайти багато друзів.
У мене є друзі як із Кривого Рогу, так і з переїжджих.
У мене там, де ще місце, там Дитина, йди, зроби фотки, быстро.
Мені немає різниці, з ким, е, з ким грати. Тому я граю зі всіма.
Купини, ліани, навісна переправа, транспортування потерпілого. Така смуга перешкод ідеальна для підтримки фізичної активності дітей та дорослих. У центрі туризму використовують такі перешкоди в основному для тренувань. Для нових криворіжців, батьків та дітей організували активності, щоб відволікти від думок про війну.
Я вважаю, що це вкрай важливо через те, що їм і так бракує позитивних емоцій. Саме е, позитивні емоції дозволять їм подолати, ну, ті перешкоди, ті внутрішні якісь проблеми, тривоги, з якими вони зіштовхнулися, ну і дискомфорт, в якому вони, в общем-то, перебувають і зараз. Ми організували змагання для, мабуть, найбільш вразливих на даний момент осіб у нашій країні, для е, внутрішньо переміщених осіб.
Окрім спортивних змагань, родини розважали і виступи криворізьких колективів. Від Центру дитячої та юнацької творчості «Сонях» танцювальний колектив «White on Black» презентував свій фірмовий номер «Запальний хіп-хоп». Подібні розваги для В П О за сприяння Саксаганської райради проводять щомісяця. А з родинами переселенців працюють спеціалісти, психологи, як з дорослими, так і з малечею. У дітей в ігровій формі намагаються подолати наслідки стресу, котрий вони переживають через війну.
Вже розпочався освітній процес, тому школи трошечки менше наразі долучені до цієї роботи. Хоча деякі з внутрішньопереміщених осіб вже відвідують наші заклади освіти міста та району, зокрема. Ми бачимо, що діти, в яких був дуже сумний погляд, які усім своїм зовнішнім виглядом показували про те, що вони бачили смерть, бачили жахіття на власні очі, наразі вже посміхаються, вони вже більш жваві, вони вже добре контактують в колективі з нашими криворізькими дітками.
Зазначу, в Саксаганському районі мешкає дві тисячі офіційно зареєстрованих переселенців, а більшість з них – діти. Загалом нових криворіжців у нашому місті офіційно більше сімдесяти тисяч. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Ми продовжимо спілкування в ефірі Першого міського. Це проект «Прайм-тайм». Сьогодні він присвячений Дню туризму в Україні. У Саксаганському районі, зокрема, влаштували цікаве дозвілля туристичне для внутрішньо переміщених осіб, для дітей та їх батьків. Цікавий захід, про який ми говоримо, власне, з виконуючим обов'язки директора Центру туризму, краєзнавства та екскурсій для учнівської молоді Михайло Провоженко у нас у гостях. Пане Михайло, розкажіть, хто займався взагалі підготовкою заходу ще, чия була ідея і чи будете ви щось подібне робити вже, ну, можливо, на якійсь там, ну, не те, що постійній основі, але, можливо, ще є запити від інших таке щось проводити для переселенців?
Е, Ну, справа в тім, що це далеко не перший захід з переселенцями саме, який ми проводили. Е, Ми, а, е, ну, туристичного, суто туристичного, то перший.
Ну, але туристичного формату. Угу.
А так це завжди були такі комбіновані заходи. Частково це туристично-спортивна робота, там частково розважальні якісь е, програми. В такому форматі ми працювали, ну, власне, ціле літо.
Угу. І чи буде щось, от, я так розумію, що саме сьогоднішня туристична програма, вона викликала досить, ну, великий резонанс в плані відгуків емоційних.
М, Ну, мені здається, так. Мені здається, так.
Чи будете ви з огляду на це ще щось подібне робити?
Е, Саме для внутрішньопереміщених осіб.
Ну, і в тому числі і для них.
Е, У нас є така задумка, у нас зовсім скоро е, наближається е, свято е, День козацтва.
Угу.
Е, А в нашому центрі є ще один важливий напрям, саме національно-патріотичне виховання, тому є в нас така задумка провести захід м, подібного формату, е, змагально-розважальний, назвемо його так, е, с- якраз е, ну, на, на козацьку тематику.
Угу. Скажіть, а от ви трішки вже про це говорили. Який от емоційний вплив, чи в принципі, от як результат сьогоднішнього заходу на, на тих учасників, які прийшли, на ті сім'ї, дітей, що казали, от, які були відгуки, з чим підходили, яка реакція була?
Відгуки були позитивними. Ну, справа в тім, що треба розуміти, якщо це справжнє змагання, е, от, е, дійсно такі от спортивні, е, спортивного плану змагання, коли змагаються е, добре підготовлені команди, е, то це напруга, це стрес, там можуть учасники якось і незадоволення один одним висловлювати, там за помилки, наприклад, при проходженні дистанції. Звичайно, що сьогодні у нас такого не було й близько. Ну, як на мене, е, Сім'ї дійсно перетворилися на команди на цей час. Всі один одному допомагали. Я, наприклад, спостерігав тільки позитивні емоції.
Угу. Цього тижня також відзначали День працівників позашкільних закладів.
Угу.
Ваш заклад саме таким і є.
Так, так.
Скажіть, в якому форматі ви зараз працюєте? Чи взагалі відбувається якась активність, там, не знаю, онлайн чи офлайн, у фізичній присутності? Як ви зараз?
Я б сказав, три напрями основних нашої діяльності, і який з них найважливіший, вирішуйте самі, я ускладнююся. Перший напрямок діяльності – це, звичайно, безпосередня робота по нашій спеціальності. Форми роботи зараз в основному, на жаль, в онлайні. Ну, але там, де є можливість якісь, ну, от як сьогодні, заходи проводити, то ми, звичайно, такі можливості не втрачаємо, тому що, ну, спортивний туризм – це та галузь, яка в онлайні, ну, якийсь час проіснувати може, але розвиватися не може.
Ну, угу.
Тому все-таки тут певні є ускладнення. Другий напрям роботи – це те, що ми говорили от, з внутрішньо переміщеними особами. І третій напрям роботи – це не тільки про нас мова, у нас всі заклади, і позашкільні, і дошкільні, і школи, всі заклади нашого району дуже активно працюють у волонтерській діяльності. Задіяні практично всі заклади району.
Угу. І в якому форматі плануєте надалі от на, на цю осінь, які плани у вас навчальні?
На цю осінь, ну, дуже багато залежить від того, в якому форматі нам дозволять працювати. В принципі, всі змагання, які є заплановані, вони на даний момент перенесені, звичайно, в онлайн. Хоча, якщо брати загальну, загальнодержавний рівень, то от буквально вчора прийшов план заходів, то є в інших областях України є змагання, які будуть проводитися і в режимі офлайн.
І наші представники туди можуть поїхати, зокрема, з вашого закладу.
Ну, так, можуть, можуть.
Чи є такі, ну, принаймні, наміри?
Останній раз, коли нас, ну, коли така нагода була, ми, на жаль, не змогли зібрати команду, тому що якраз, ну, ті дітки, які були залучені до цієї команди, які б могли поїхати, ну, більша частина команди виїхала за кордон з батьками. Вот. Це перше ускладнення. Друге ускладнення, ну, на жаль, не всі батьки готові відпустити дитину в цей час далеко за межі нашої області. От. Проте, якщо буде така можливість, то, звичайно, ми завжди за.
Ну, я вам дякую за розмову, за те, що поділилися, організували такий гарний захід. Будемо чекати на нові подібні цікаві заходи як для переселенців, так і для, власне, криворіжців. Дякую вам за вашу роботу у цей складний час. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був виконуючий обов'язки директора Центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді Михайло Провоженко. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.